По чужих квартирах, наче по власних, міліціонери Харківщини затримали двох чоловіків, які підозрюються у вчиненні кількох десятків крадіжок з приватних будинків та квартир. Кримінальний дует шукали майже півтора роки з лютого 2014-го. За цей час мешканців міста Дергачі та сімох прилеглих селищ обікрали принаймні на півмільйона гривень. І підозрювані так би і лишалися невпійманими, якби не необережність одного з крадіїв. Під час чергової вилазки 33-річний харків'янин потрапив до рук оперативників. Водночас міліціонерам вдалося встановити причетність чоловіка лише до чотирьох крадіжок. Його ж поплічника, а за сумісництвом і організатора злочинного промислу довелося шукати в Сумській області. Там 27-річний мешканець Дергачів переховувався від правоохоронців.
Ранее неоднократно судим, злоупотребляющий наркотическими веществами, вскрывал пластиковые окна, проникал в домовладение, откуда похищал золотые изделия и другие ценности.
Кримінальна біографія чоловіка виявилася значно ширшою, аніж у харків'янина. Йому інкримінують майже 2,5 десятки злочинів, і це лише ті, про які відомо міліціонерам. За це підозрюваного можуть запроторити за грати на наступні 6 років. Викрадені речі ж зараз активно шукають по харківських ломбардах, але всього, звісно, не повернеш. Варто пам'ятати, безпека ваших речей залежить передусім від вас самих, особливо зараз, в період літніх відпусток. Злочинці з Харківщини йшли на справу саме тоді, коли господарів не було вдома. З'ясувати це не так вже й важко. Зачинені вікна, вимкнене ввечері світло, переповнена поштова скринька. Тож є привід задуматися, чи не стане ваша оселя ціллю крадіїв. Якщо сумніви є, краще попросити когось пригледіти за вашим майном. В іншому випадку літній відпочинок може обійтися значно дорожче, аніж ви розраховуєте.